При обсягах 4, 4,5 черги, і цей обсяг, він доводиться до нам досить тривалий час. Ми не маємо завдання в 3 черги, в 2, тим паче в 2,5 черги, які мають бути знеструмлені. І цей період, цей обсяг в 4, 4,5 черги ми отримуємо протягом досить значного часу. При такому алгоритмі, при таких обсягах змістити часи застосування конкретних черг і підчерг надзвичайно складно, якщо не сказати, що це просто неможливо. Для того, щоб це реалізувати, нам необхідно якихось споживачів знеструмлити на 6,5-7 годин і більше. А потім дати їм напругу на 2-1,5 години. Це надзвичайно жорсткий режим застосування, хоча нормативна база, тобто ті нормативні акти, які діють, вони дають нам це право. У випадку, якщо знеструмлювати споживачів на такий значний період, зрозуміло, коли ми включимо обладнання, подамо напругу, ці споживачі почнуть дуже швидко збільшувати навантаження, дуже активно споживати електричну енергію з мереж, що може призвести до додаткових пошкоджень мереж. Ми безперервно на контакті з представниками НЕК «Укренерго» і працюємо, і доводимо їм ці проблеми наші, скажімо так, і хотілося б почути від них, звичайно, коли ж ми отримаємо трошки більш легкі графіки, що нам дасть змогу, як наслідок, змістити години застосування конкретних черг і підчерг. Наразі те, що ми отримуємо відповіді, що стан енергосистеми не дає зараз можливості дати для АТ «Черкасиобленерго» завдання на більш легкі графіки, більш графіки з меншими обсягами. Об'єднана електроенергетична система України – це дуже складний механізм. Загалом оцінити, чого в Кіровограді, Вінниці, давайте область номер 1, графіки, обсяги 4 черги, а в області номер 2 графіки взагалі нема, умовно кажучи. Ми безперервно отримуємо чи страждаємо від атак по об'єктам енергетики, по об'єктам розподілення, по об'єктам оператора системи передачі, тобто підстанціях 750, підстанціях 330 кВт і так само по об'єктам генерації. От умовно область номер 1, умовно кажучи, ця область може функціонувати таким чином, щоб у них були більш легкі графіки. І технічний стан тих мереж, що живлять цю область, він такий, що це можливо реалізувати. Область номер 2, від тих мереж, яких вона живиться, умовно кажучи, пошкоджене обладнання, і це обладнання не може забезпечити, передати через себе ту кількість енергії, яку необхідно цій області для функціонування з там, чергами, двома чергами і так далі. От щось подібне відбувається наразі. Тобто ряд регіонів, областей чи груп областей працюють по одному, з одними завданнями графіків погодинних відключень. Інші отримують більш жорсткіші, от як Черкасиобленерго, мабуть, ми отримуємо найжорсткіші графіки. І це ситуація, яка склалася в тих, скажімо так, вузлах, які живлять нашу область.